Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему традиційні та обрядові страви українців. Поговоримо з нашою гостею, це Тетяна Пірус, етнолог, історик, зав лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня, пані Ірино.
Хліб – найпопулярніший, найбільш значущий, скажімо, атрибут слов'янського харчування. Хліб усьому голова, хліб, вода, козацька їда. Дуже багато а, прислів'їв, різних е, народних мудростей, можна так сказати. Роль хліба в українській культурі. Ось що тут можна а, сказати?
Це унікальна, я б сказала, не лише страва, це взагалі унікальна історія і історія нашого українського народу, яка пов'язана з хлібом. Хліб в обрядах від народження і до останньої хвилини, коли йде прощання. Тобто ми бачимо, хліб супроводжує людину усе життя. І особливе таке ставлення, побожне ставлення до хліба в українців залишається упродовж не лише багатьох там років, десятиліть і навіть століть, а таким особливим і дуже складним для українців був період ХХ століття, коли фактично чотири голодомори дали відповідь на питання не лише хто ми, звідки, чиїх батьків ми діти, а назавжди закарбували в генетичній пам'яті ті страшні періоди в історії, і вони так само пов'язані з зерном, з хлібом, але вони пов'язані з нашою історією. Для декого буде питання, які ж їх чотири голодомори, це двадцять перший двадцять третій рік, всім відомий страшний
тридцять другий, тридцять третій, сорок шостий.
тридцять другий тридцять третій, так, це сорок шостий сорок сьомий. І коли ми будемо говорити про Поділля, то в двадцять п'ятому, двадцять шостому роках, сьогодні історики про це говорять, був, за висловленням тоді в книзі професора Іллі Гавриловича Шульги, маловідомий голод на Поділлі. Але ми ось уже сто років маємо після цього страшного голоду, який теж був на Поділлі, він, по суті, залишається маловідомим, але в генетичній пам'яті збережено. Отже, для нас хліб святий, для нас хліб в обрядах, для нас хліб в традиціях і в нашій генетичній пам'яті. Тому завжди в традиції сватитись йшли з хлібом, на весілля приходили з хлібом, прощатися теж приходили з хлібом. І, можливо, для інших народів це зовсім інша історія, це, можливо, навіть і нерозуміння наших традицій, але ми сьогодні говоримо, що, зокрема, ось Вінниччина наша відрізняється від інших областей тим, що нам завдяки особливому ставленню до традицій вдалося зберегти не лише в пам'яті, а сьогодні це елемент нематеріальної культурної спадщини, він занесений і в обласний перелік, і він занесений до е, переліку всеукраїнського обрядових хліби Вінниччини. Це шана, це е, данина пам'яті, це честь, це повага і це наша історія. Отже, приказки, вони дуже коротенькі, але вони так само закарбували назавжди мудрість і ставлення народу до хліба.
А традиційні страви українців. Тут дуже багато питань, скажімо, але таке основне у мене питання. Вони залежали від сезону. Я, наскільки розумію, все-таки залежали від сезону. А якими були страви весни, літа, осені, що ми, що їли наші предки, як вони харчувалися?
Якщо говорити про традиції, от мені, наприклад, дуже пощастило, в мене були і бабусі, і дідусі, і в мене була прабабуся, і вона мені розповідала, як коли вона служила у пана, і які страви там готували панські. Але найбільше мене цікавило, ну, звичайно, що споживали в родині. І тому прабабуся мені розповідала про традиційні страви. Вони завжди зберігалися, вони передавалися з покоління в покоління, тому традиційні страви для кожної родини можуть бути іншими. Але сила традиції в тому, що, ну, я так в це свято вірю, що якась частинка ось цього такого е, пласту культури, якщо вона зберігається, то вона не лише стає частиною історії роду, а вона так само е, вмонтовує традиційне харчування, технології приготування е, в розвиток, в здоров'я, і вона е, завжди залишається. Отже, коли ми говоримо про м, традиційні страви, е, чим вони цінні? Вони колись, як розповідала моя прабабуся, Якщо літо, все те, що влітку вродило, або достигає, або те, що можна використати при готуванні. Якщо ми говоримо юшка рибна, юшка овочева з квасолі, в козаків, наприклад, була дуже смачна юшка, вона навіть мала назву особливу, сьогодні це прізвище Щерба, а це означає дуже багато риби, і ось там таку варили юшку козаки на Січі. Отже, якщо це був зимовий період, то, звичайно, ті продукти, які зберігалися, і продукти ферментації, вони були основними. Звичайно, що це була квасина, і помідори, і огірки, і капуста. Я пам'ятаю величезну двохсотлітрову діжку в моєї бабусі, де були яблука, їх там перекладали шарами. Це було, да, там були дуже смачні яблука, але мене завжди дивувало, як мій дідусь робив шипучку.
Антонівка.
Тобто він цю рідину діставав, додавав трошечки там, я так зрозуміла, соди і або ще якогось інгредієнту. І ось ця була шипучка, це була домашня. І ці продукти тривалого зберігання, вони були дуже корисні. Вони мали, як сьогодні кажуть, процес ферментації, тривалий. І зберігаючи їх, ну, зберігали не лише корисні властивості, а те, що було потрібно організму. Дуже багато було, наприклад, у селі Рахни лісові сушні. І коли була осінь, коли збирали...
Її біля хати сушили навіть, навіть я пам'ятаю, що
Ну так, там, да, там така, можна було сказати, територія відведена. Це був дуже складний процес. Але сьогодні в нас в елементах от переліку обласного теж є процес сушіння фруктів, зокрема, один з таких елементів, це в Жмеринському районі, і він був поданий, затверджений. Отже, ми говоримо, процес зберігання передбачав ем, певні технології, які були там і навіть сто років. І коли ми сьогодні говоримо, що дуже важливо зберегти, що знає одне, два чи три покоління, то я на прикладі своєї власної родини можу сказати, що я досвід зберігання продуктів, вживання продуктів маю принаймні це п'ять поколінь. І найбільше мене дивувала моя прабабуся, коли розповідала страви навесні. Вона жила недалеко від зрубу, і в неї борщ був особливий. Вона не тільки квасила там рябенький бурячок, яким заправляла, ніяких там не було томатів, але там були листочки, там були корінчики, вона все приносила з лісу. І оце її весняний борщ, ну сьогодні можна казати там і модно казати, зелений борщ, але то був, я не можу сказати, з якої рослини, де домінував смак. Це була особлива страва. Ну і, звичайно, дуже важливо, що всі ці страви, які готувала, чи бабуся, чи прабабуся, вони були переважно у глиняному посуді, і це теж дуже важливо. І коли згадуємо Настю Присяжнюк, то в неї є особистий архів, збережений на її честь в нашому державному архіві Вінницької області, і там вона зібрала двісті п'ятдесят страв традиційних, які дійсно готували до конкретного сезону, в той конкретний сезон.
А знаєте, що мене здивувало? Я буквально а, декілька, ну, останній там, скажімо, останній період до знайомих заходила, і мене здивувало, що у багатьох людей з'являється керамічний посуд. Тобто на заміну металевому, до якого ми звикли, в металевих кастрюлях з'являється така керамі... кераміка, де люди готують. Ну, тобто, фактично, але тут ще один елемент є. Українці, наскільки я знаю, готували страви, вони їх не смажили, ну, бо, бо печ не, не дуже там посмажиш, але здебільшого вони варили, тушкували, ну, можливо, запекали. І, е, тобто, це такий був, е, ну, скажімо, метод приготування їжі, тобто смажена їжа – це не наше. Не...
Традиційні технології передбачали, ну, домінуючі, можна говорити сьогодні, це варіння і тушкування. Ну, але якщо варила, наприклад, борщ, то ложка мала стояти вертикально, не треба було шукати там десь да, густий.
Він мав бути такий густий, тобто багато...
Тобто, якщо варили кашу, то вона теж мала бути доглянута. Є така приказка, що смішки-смішки з чужої лемішки. Адже на окріп треба сипати особливого помолу ту чи іншу крупу, і тоді буде хороша страва. Чи так само не просто приготувати мамалигу, коли ми сьогодні говоримо. Але глиняний посуд, він зберігає довго тепло. В глиняному посуді колись, коли готували, ну, чим далі від заслонки, ми кажемо затула, якщо піч закривали, то його зберігаючи, не розігрівали, наприклад, ту чи іншу страву. І є такий вислів, що бідні були, але на другий день страви не їли, все свіже їли. Ну, пояснюється так, що все з'їдалося, не залишалося, але я пригадую своїх і бабусю, і прабабусю, то дійсно е, намагалися приготовлену страву от в такому глиняному посуді і зберігати, і не розігрівати. І коли я приїжджала з села е, після канікул, то я пам'ятаю такий, знаєте, вислів: біжи в школу, прибігає з школи, і від мами записка на столі: каша в подушках. Ну і колись цей листочок впав, я шукала, де, в яких подушках та каша, але от таким чином зберігали тепло. Не було, звичайно, мікроволновок. Ну і я якось розказала про це в класі. І в класі всі почали з мене сміятися. От, каша в подушках, це та смішно.
А я потім здогадалася, ну вже коли я була старша, бо там, може, мені було сім років, може було вісім років, що ось таким чином, не розігріваючи їжу, але зберігаючи ту температуру, дійсно це було дуже корисно, і ми сьогодні можемо говорити про той посуд, який довготривалий у плані зберігання температури вже приготовленої їжі.
Стосовно борщ, ось ми згадали про борщ, зелений борщ. Я просто прочитала, і мене дуже здивував той факт, що, наскільки це факт, я, скажімо, не знаю, в інтернеті, що український борщ надзвичайно складний за виготовленням, включав понад п'ятдесят компонентів. Мав складну технологію приготування, суворо виважене дозування інгредієнтів. Основним компонентом борщів будь-яких типів варіантів була капуста і буряк, починаючи з вісімнадцятого століття і ще й картопля. На півдні було прийнято додавати в борщ квасолю, на Полтавщині розтерте пшоно, в Карпатах боби. А п'ятдесят інгредієнтів. Що, що це має бути за борщ?
Ну, я не знаю, я стільки не додаю. Я колись рахувала, у мене двадцять два, двадцять три, може бути двадцять п'ять.
Це більше коріння, я так розумію, трави.
Це не лише коріння. Розумієте, от в чому особливість борщу? Кожна господиня має свій рецепт. В моєї мами, наприклад, був білий борщ, був червоний борщ, був зелений борщ і був темний борщ. І я знаю, з чого вона готувала. Перший на сироватці, червоний, там були помідори, зелений, там була та пшінка, яку ми ходили, збирали там на схилах біля річки у Вінниці. І ця пшінка, ми не ходили до лісу, вона була дуже така гарненька, невеличка, нам казали, якого діаметру, щоб не була стара. І потім мама її кришила, і там трошки було квасцю. Ну і, звичайно, що там були корінчики. Ну, а чому темний борщ? Тому що батько дуже любив борщ сухих грибів. Отже, це ми говоримо вже фактично сезонна їжа, так? Коли той чи інший борщ, не лише по кольору, але в той чи інший сезон, він потребує додаткового використання. Може бути борщ е, пісний, а може бути борщ на реберцях. І тому, е, наприклад, три-чотири, навіть три-чотири види перцю може бути теж у борщі. Тому е, ми сьогодні, ну, можемо пишатися тим, що у всесвітньому переліку нематеріальної культурної спадщини є український борщ. Це було затверджено, затверджено у дві тисячі двадцять другому році, в липні місяці. Ну, а от Ганна Секрет, дуже відома людина в Україні, не лише в нас на Поділлі, заслужений журналіст України, Вона написала книгу «На борщах зростає Україна», а її фестивалі борщу відомі були далеко за межами України в дев'яносто одній країні світу. Отже, борщ страва унікальна, дуже корисна, і усі секрети, можливо, в одній фразі, яку я колись почула від своєї бабусі Олександри, коли вона каже, так заморилася, півдня танцювала коло борщу. А я собі думаю, як це вона могла коло нього танцювати? А секрет відкрився. Я кажу, а чого ж ти коло нього танцювала? Вона каже, там м'яса нема, щоб дід не здогадався. Тобто борщ без м'яса він потребував, очевидно, не лише да, не засмажки, але майстерності.
Великої майстерності.
Ну і моя бабуся завжди казала, що лише з добрими думками, з хорошим настроєм треба готувати страви, і борщ, зокрема.
Ось, до речі, про м'ясо. Про м'ясо. У мене мама народилася сорок першого року, тисяча дев'ятсот сорок першого, і вона мені розповідала, ну, не знаю, чи було пов'язано це з війною, вже після війни, але вона розповідала, що м'ясо їли дуже рідко. Зазвичай це було на Різдво. А, ну, можливо, там на рік два-три рази, коли взагалі, тобто м'ясо не було притаманно як, як щоденна їжа, скажімо, для, для людей.
Ну, звичайно, з багатьох переказів я теж записувала, бо я колись читала спецкурс «Традиційні страви українців і обрядові». Заможний чоловік колов свинку двічі на рік.
Тобто на Різдво,
На Різдво і на Великдень. Менш заможний один раз на рік, чи на Різдво, чи на Великдень. Ну і в селі було прийнято ділитися. І коли хтось колов, то тоді отут частину віддавали м'ясних продуктів. А зазвичай це в такої кількості не споживали м'яса. Коли б, ну так, але то було натуральний продукт.
як зараз, фактично.
Розумієте, коли ми кажемо, що козаки йшли в похід і брали з собою е, засушене м'ясо, яке можна було, порізавши на шматки, розмочити і споживати, бо це білкова їжа, то це була особлива страва, особлива. Ну і е, коли ми говоримо про, наприклад, косовицю, то в той період не було вже м'яса, його вже спожили, а шматочки сала, хліб і там е, цибулину чи, там, наприклад, чесник давали, тому що косовиця – це дуже важка робота. І от е, я пам'ятаю, як зберігав мій дід сало. В нього було воно в такій діжці, він дуже сильно утрамбовував, пересипав, і ось так. Іноді зберігали е, в особливому такому пошитому мішку, і воно підвішувалось біля комина. Тобто е, Дуже важливо пам'ятати, що от традиційні страви наших пращурів, наших предків – це борошняно-круп'яні, овочеві страви. Звичайно, менше споживали набагато, так як от ми сьогодні споживаємо, такого не було. В неділю міг бути непісний борщ. Ось тому оця е, виваженість в традиції. І коли ми сьогодні пошукаємо в джерелах, е, які були страви до того чи іншого свята, то е, ну, дуже важлива така для мене, от особливо і цікава книжка Маркевича Миколи, це «Обичаї, повір'я, кухня і напітки малоросіян». Це тисяча вісімсот шістдесятий рік. Є дуже цікава книжка, репринтне видання, яка була колись видана більше ніж сто років тому. Це м- називається вона «Страви і напитки на Україні». тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, вона надрукована була у нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Дуже цікавим джерелом, можна сказати, є така книга, як «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні». І перших два томи, це зимовий цикл, це унікальне джерело. І третій, четвертий том, третя, четверта книга, другий том, це Степана Килимника. Там не лише є опис свят, але є опис обрядових страв. Кухня, вона дуже консервативна. І коли ми почнемо сьогодні аналізувати, які ми є у нас обрядові страви до традиційних страв, ми ну, маємо ставитись з пошаною і до свят, тому що дуже часто те чи інше свято дає нам відповідь, якою має бути страва. Традиційна, обрядова.
Я вам дуже дякую. На жаль, <clears throat> час програми завершено, п'ятнадцята п'ятдесят п'ять на годиннику, маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про традиційні та обрядові страви українців. Говорили з нашою гостю, це Тетяна Пірус, етнолог, історик, за лабораторію з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. З вами була Ірина Булгакова. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.